Друзі, вітаю вас на каналі. Куряче яйце споживають практично всі люди. І більшість з нас купує це яйце в магазині. Але не кожен знає, як вибрати яйце, не кожен розуміє ті позначки, що там на ціннику пишуть. Хочу про це розказати. Ну, по терміну свіжості, будемо так казати, яйця розділяються на дві категорії – на дієтичне і на столове. Дієтичним вважається яйце, термін зберігання якого не більше 7 діб, не враховуючи того дня, коли воно було знесене. Зберігання такого яйця при температурі від 0 до 20 градусів Цельсія. Якщо магазини або птахофабрики, котрі торгують яйцем харчовим, не продали за 7 днів дієтичні яйця, вони переходять в розряд категорії столове яйце. Відповідно, вони відрізняються тим, що вони можуть зберігатися до 25 діб при аналогічній температурі, і так як на мій розум, то вони повинні, по ідеї, бути би трішки дешевшими, ніж дієтичні. Окрім свіжості, ще розподіляються яйця за розміром. В Україні є, от наскільки мені відомо, є 5 категорій яєць за розміром. Це може бути яйце відбірне, яйце нульової категорії, яйце першої категорії, другої і третьої. Хочу вам показати, які це яйця. Ваги в мене по нулям, тара знята. Важу яйце. Яйце важить 76 грам. Яйце належить до категорії відбірних яєць. Відбірними є ті яйця, які вагою від 73 грамів і більше. Якщо воно до 7 діб зберігання, воно буде позначатися ДВ, тобто дієтичне відбірне. Якщо воно після 7 діб уже зберігається, воно буде позначатися СВ, столове відбірне. Друге яйце в мене буде ось таке. Важить воно 65 грамів і буде належати до категорії 0. В цій категорії будуть яйця від 63 грамів до 72,9 грама. Відповідно, в магазині вони будуть позначатися D0 або S0. Ще одне яйце. Воно важить 59 грамів і буде належати до першої категорії. В першій категорії у нас яйця вагою від 53 грамів до 62,9 грамів. Відповідно, воно буде називатись або D1, або S1. І отаке ще є у мене малюткове яєчко. Воно вагою в нас 51 грам Воно належить до другої категорії. Там яйця вагою від 45 грамів до 52,9 грама. Аналогічно або D2, або S2. І ще є третя категорія, де яйця зовсім дрібнюсінькі до 44,9 грама. Ну, на превеликий жаль, таких малих у мене немає, бо кури не несуть. Друзі, для чого це важливо? Ну, по-перше, більшість є рецептів там, де треба приблизно розуміти, якого розміру береш яйця. Багато блогерів дають рекомендації, яйце там S0, S1, тобто плюс-мінус розмір. Так само важливо і свіжість, тому що хто бере для дітей там чи що, то намагаються взяти все-таки чим свіжіше. Я думаю, що це корисно знати кожному. Дякую вам за перегляд. Запрошую лайкати, запрошую підписуватись, коментувати. Свіжих вам смачних, корисних яєць і всього найкращого!